Ефект знайомства це психологічний феномен, згідно з яким нам подобаються речі тільки тому, що вони нам знайомі. Тож постійний вплив випадкових речей на нас змушує нас їх любити. І це працює для музики, товарів і людей. Звісно, окрім тих, що нам не сподобались відразу. Якщо ми будемо бачити їх частіше, ми не будемо любити їх ще дужче. Якщо заобразити ефект знайомства на графіку з нашими вподобаннями на одній осі і впливами на нас на іншій, ми побачимо, що потрібно близько 15 повторів, щоб ефект повністю розкрився. Якщо переглядати забагато, люди дратуються. І якщо річ не сподобалась їм спочатку все ставатиме тільки гірше. Є два головних пояснення цьому феномену. Перше. Визначеність. Нам подобаються знайомі речі. Наша свідомість природньо навчена бути обережною з новими потенційно небезпечними речами. Це також означає, якщо ми постійно бачимо щось без негативних наслідків, ми починаємо вірити, що воно є безпечним. Друге це плавність прийняття. Ми запрограмовані віддавати перевагу простим речам, які потребують менших ментальних зусиль. Складні когнітивні задачі, наприклад, розібратися у новому, займають багато сил і часу. Тому ми намагаємося уникати їх. Найвідоміший дослідник даного ефекту психолог Роберт Зайонс. Він зауважив, що зустрічаючи щось нове, організми відчувають страх. Але кожна наступна зустріч з тою самою річчю викликає менше страху і більше цікавості. І чим більше контактів, тим більше позитивно суб'єкт реагує на колись новий для нього стимул. Тоді Зайон спротестував, як суб'єкт буде реагувати на специфічні символи, такі як китайські ієрогліфи. Людям показували різні символи різну кількість раз. Потім запитували, які з них їм подобаються. Ті, кому певний символ показали більше раз, зазначали, що саме він подобається найбільше. Але Зайон знайшов щось ще ефективніше. В групі людей показували серії випадкових фігур за допомогою тахістоскопа. Фігури швидко змінювалися. Було неможливо зазначити, що деякі з них повторювалися. Пізніше, коли людей запитували, яка з фігур була найгарнішою, вони з впевненістю обирали ту, яку їм показували найчастіше. До того ж, вони навіть не усвідомлювали цього. Ці результати підтвердили гіпотезу Зайонца. Зміни вподобань, викликані повторними впливами, не залежать від попередніх суб'єктивних і свідомих оцінок об'єктів, а залежать лише від того, що на піддослідного впливало. У 1968-му рекламщики і маркетологи прочитали публікацію Зайонца. Вони були щасливі дізнатися, що вплив на мозок буде сильнішим, якщо супроводжуватиметься приємним стимулом. Зайон продовжував вивчати психіку людини, пізніше він зазначив: Для більшості рішень дуже тяжко показати, що в їх основі лежить хоч якийсь когнітивний процес. Це не тому, що люди приймають ірраціональні рішення. Це тому, що процес прийняття рішення кардинально відрізняється від покрокового раціонального процесу, наприклад, вирішення математичної задачі. Рішення зазвичай формуються підсвідомо за допомогою якогось невідомого процесу. Напишіть нам, яка з цих фігур вам сподобалась більше. І чи ви зрозуміли, що одну вам показали частіше, ніж інші. Також поділіться думками щодо реклами. Якщо ефект знайомства змушує нас любити речі, на які б ми інакше навіть не глянули, то чи не потрібно заборонити усі бігборди. Художник Бенксі сказав. Будь-яка реклама у публічному місці, яка не залишає вам вибору бачити її чи ні, належить вам. Чи має він рацію? Діліться думками в коментарях, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.